Гастролі 95-го кварталу по Буковелі — то взагалі дичина. Актори всі призивного віку, всі друзі президента, всі патріоти, чого не на фронті? Ну, навіть якщо вони б самі не пішли, чого вони примусово не мобілізовані? Володимир Олександрович, чи для друзей поняття, а для інших закон? Дивіться, в цій країні Зеленський зробив такий режим, як і у Путіна. Для своїх можливо все. Вони здають країну, як Єрмак і Баканов. Вони ухиляються від призову, як сам Зеленський та його весь 95-й квартал. Тобто це країна імені Володі Зеленського. Не закона, бо президент же ж призупинив дію Конституції, він вчора чи позавчора про це казав. Не для своїх друзів, які хуй забили, бля, як на країну, так і на мобілізацію, на війну, взагалі на все. На закон в тому числі. Вони спокійно стригуть Буковель. Тобто заробляють бабло під час війни, розважаючи таких же самих охуєвших друзів Зеленського, які там відпочивають. Поки країна стоїть по коліна в власній крові, поки матері ховають кожного дня сотнями своїх дітей. Сьогодні був страшний обстріл, більше 110 ракет. Є загиблі, вся країна в вогні, ці зелені підари і його друзі одні грабують, а другі, блядь, стригуть бабло. І їм похуй ця війна. Все заради кеша. Бабло творить чудеса. Да, Володимир Олександрович, блядь?